Сумна й невесела ця Кадильна, стоп'ятдесятиморговий лан, високо він, бо над яром край Збруча постелився, а в яр збігають криті соломою хати. Лиш непомітно хилиться лан на схід та на південь, мов на долоні видно з Кадильної розлоге Поділля за Збручем. Воно сягає геть до підніжжя голубих медоборів. Від півдня лан сперся на скелясте узбіччя, Данчицю й стінку. Після весняного розливу Данчицею по крутих її сповзях, поміж кущів сльозять несміливі потічки і губляться в травах та зіллі, що витікали на рукотворний килим на долах аж по береги Збручу. Але та той килим толочить худоба вбогих вільхівців Надзбручого села. Кадильна кожного року міняє свої пишні шати, іншого ж літа на Кадильні кілька загонів колосистих. На ближчому грає золотом пшениця, через межу срібні переливи тремтливого вівса. Ще далі все поле тоне в квітучому морі гречки, сивому, як пролиті ревні сльози за рекрутами, бранцями до чужої, ворожої австрійської армії з німецькою командою. Колись Кадильна була зелена, лісом укрита, але одного літа налетіла буря, звалились родові дуби, граби й буки, попливли дараби Збручем, Дністром і аж у Чорне море. Тепер залишки розкішного багатства хлопський ліс, карликуваті хащі крадуться по Данчиці й зникають вгорі. Та й на Данчинці щоразу менше їх, тільки найбідніші вдови ще тут збирають хмиз. У селі біля криниць немає вже струнких журавлів, вільхівчани витягують відра і кожен своїм шнуром. Обнетіли плоти, остріжки кругом осель, похилилися тини й частоколи, вільхівчани лупають камені в стінці та мурують огорожі, а Кадильну порють, перевертають панські плуги.